Фронтовий драйв.
Став в ряди Збройних сил захищати і обороняти нашу рідну землю. Приймав участь з дві тисячі шістнадцятого року. Ну, ви знаєте, що настрій такий, як був войовничий на момент шістнадцятого року, і зараз я не скажу, що він дуже відрізняється. Хлопці заряджені, хлопці готові, хлопці мотивовані захищати, обороняти рідну землю. Поведінка противника, ну, напевно, змінилася, бо більш стала агресивною. Інші в нього плани порівняно з шістнадцятим роком окупації нашої держави. Звичайно, що люди втомлюються. Ну, вже люди звикли до такої обстановки, люди мотивовані, люди в будь-якому випадку будуть виконувати поставлене завдання. Що хочу ворогу передати? Пусть идет вслед за русским кораблем. Що я можу передати?
Ангели добра.
Це допомога наших західних партнерів, броньований евакуаційний автомобіль, який ми використовуємо для евакуації наших поранених безпосередньо з поля бою. Гарна техніка, повсюду броня, броньовані стекла, шість коліс ведущих, всередині обладнана для реанімаційних заходів. Від мінометів вивозить. Дуже гарна машина, дякуємо. Надіємося, таких буде побільше на полі бою. Все важливо. Важливо нічого не пропустити, важливо вчасно надати цю допомогу. Особливо, якщо поранених багато, е- потрібно зробити правильний вибір, кому допомогти, а хто може почекати. Важливо засоби, які ми маємо, важливо е- навченість нашого медичного персоналу. Головне зараз не дати ворогу пройти далі, хлопцям триматися, не боятися, повернутися додому, до своїх сімей.
Для трибуналу.
Як у нас почалася війна? Ну, сказали, що їде колона з сторони Іванкова. Ну, так і почалося все. То ми, ну, ми були вдома. Перший день, як виїхала колона, то ну, бігли туди в ліс, сховалися, до вечора сиділи, коли воно почало стріляти. А потім вони тут а у нас окупірувались недалеко тут, через городи. Ну, вони, бо як приїхали, бо стріляло щось. Чим вони стріляли, я не знаю. Щось летіло над головами. Багато хатів погоріло, дуже багато.
Хатів, школа повністю. Стріляли вони, і гради летіли, і все. І щось, щось попало, що почало горітися. Спочатку сарай загорівся, то ми вже е, тікали через вікно, бо вже тут було повно диму, не можна було через двері вийти.
Нас ніколи не здолати.
Да. Він ще перед війною прибився до мене, а потім, ну це, видать, мисливці загубили. А потім, коли наші хлопці В С У були тут, він побачив людей в камуфляжах із стволами, як рванув за ними. Тиждень не було. Бідний приходить, лапа прострелена, у кліщах весь. А хлопці кажуть, якби не він, ми б, каже, скільки прозівали. Вони не чують, вітер шумить, а він чує, що приход іде. Він зразу в бліндаж ховався. І це вони за собакою орієнтувалися за цим. І з хлопцями нашими, з бойцями. Он скільки спас. Каже, якби не він, каже, нам би незвісно, чим кончилось би.